Вітаю вас! У цьому випуску я розповім про життя римського імператора Нерона. Він увійшов в історію як винуватець пожежі в Римі і найжорстокіший вбивця християн, звинувачених у цьому злочині. Не випадково, на думку багатьох авторів, в Апокаліпсисі Івана саме його названо Антихристом, саме його ім'я зашифроване числом шістсот шістдесят шість. Народився майбутній імператор п'ятнадцятого грудня тридцять сьомого року в сім'ї Гнея Доміція Агенобарба та Агрипіни Молодшої, дочки найпопулярнішого римського полководця Германіка та сестри імператора Калігули. Під час народження він отримав ім'я Луцій Доміцій Агенобарб. У сорок дев'ятому році мати Нерона, Агрипіна, вийшла заміж за імператора Клавдія і стала Августою. Клавдій незабаром усиновив Луція, і той перейшов у його рід. Як і належить за римськими звичаями, він отримав нове ім'я – Нерон Клавдій Цезар Друз Германік. Оскільки Нерон був трьома роками старший за рідного сина Клавдія Британіка, він став спадкоємцем першої черги, відтіснивши зведеного брата на другий план. Остаточно Нерон закріпився на першому місці в ієрархії спадкоємців після того, як одружився на вимогу Клавдія з його дочкою Октавією. Весілля відбулося п'ятдесят третього року. Тепер єдиною перешкодою в досягненні трону Нероном залишався Клавдій, і, як слід було очікувати, Агрипіна його отруїла. Отже, тринадцятого жовтня п'ятдесят четвертого року Нерона було проголошено новим імператором. Молодій людині було в цей час сімнадцять років. Він був абсолютно недосвідчений і не виявляв особливого прагнення до державного управління. Ще будучи дитиною, він любив творчі заняття – поезію, музику, малювання, театр, різьблення по дереву, а до наук, необхідних для управління імперією, ставився холодно. Спочатку справжнім правителем держави була владна Агрипіна, проте імператору це швидко надоїло, і поступово він відсторонив її від управління імперією, перепоручивши ці обов'язки фактично двом людям.
Це були відомий філософ Луцій Анней Сенека, якого сама Агрипіна ще у сорок дев'ятому році повернула з заслання, спеціально для того, щоб він став вихователем юного Нерона, а також префект преторіанців Секст Афраній Бурр. Протягом семи років, тобто майже всю першу половину правління Нерона, вони були фактично правителями Риму. Під час свого правління ці діячі, як то кажуть, охулки на руку не клали і добряче розбагатіли. Так Сенека, який скористався своїм становищем, зумів сколотити статки в триста мільйонів сестерцій. Але Сенека і Бурр тісно співпрацювали і проводили дуже продуману і осмислену політику. І в істориків постійно виникає спокуса назвати ці сім років чи не найкращими для імперії у першому столітті. Чималих успіхів досягли вони в зовнішній політиці. Так, Сенеці і Бурру вдалося блискуче вирішити дуже болісну вірменську проблему. Ще за Клавдія почалася серія римсько-парфянських воєн, основним завданням яких було перетворення Вірменії на залежну державу або від Римської імперії, або від парфян. Римляни намагалися поставити на вірменський престол свого ставленика, парфяни свого. Поступатися ніхто не хотів, і здавалося, що війнам не буде кінця. Вірменія для Риму була як валізка без ручки, і кинути шкода, і втримати неможливо. Тому в Римі вирішили збагрити з рук такий дорогий приз, зберігши при цьому престиж. Неронівська адміністрація визнала царем Вірменії парфянського ставленика Тиридата, брата парфянського ж царя Вологеза Першого, за умови, що він вирушить до Риму, де принесе васальну присягу і отримує царську тіару з рук Нерона. Результат перевершив найоптимістичніші очікування. Тиридат, у вірменській традиції Трдат Перший, відвідав Рим, де його прийняли з величезною помпою, склав там присягу і справді став дуже лояльним васалом Риму. В результаті Вірменія по-справжньому увійшла в орбіту впливу Риму. Всі розбіжності з Парфією надовго пішли в небуття, а на Сході на декілька десятиліть запанував жаданий мир. Не випадково після загибелі Нерона саме на Сході з'явилося кілька лже-Неронів, які отримали значну підтримку народу, що насолоджувався завдяки політиці неронівської адміністрації благами тривалого миру.
Так само шляхом вмілого поєднання розумного застосування сили та необхідних компромісів вдалося надовго втихомирити Британію після повстання Боудікки. Внутрішня політика також була успішною. В епоху раннього Нерона було налагоджене ділове співробітництво імператорської адміністрації з сенатом, який був залучений до вирішення найважливіших питань внутрішньої політики. Значну популярність принесла Нерону боротьба з корупцією. На жаль, мій глядач, питання боротьби з корупцією актуальне не тільки нині, але було дуже актуальним і в епоху Нерона. Податки збирали відкупні компанії, які щедро ділилися з представниками місцевої адміністрації надприбутками для того, щоб вони не помічали численних порушень закону при збиранні податків. Тепер нагляд за діяльністю відкупників був покладений на чиновників фінансового відомства імператорської канцелярії, переважно вільновідпущеників, які мали значно менше можливостей для особистого збагачення, ніж сенатори та вершники з провінційних адміністрацій. Чимало посадових осіб, звинувачених у корупції та здирстві, пішли під суд. До того ж, самі податки та збори були зменшені вдвічі, а на продовольчі товари, що возилися морським шляхом, податки були зовсім скасовані. Слід зазначити, що Сенеці і Бурру вдавалось стримувати артистичні захоплення імператора у межах пристойності і таким чином уникати скандалів. Проте Агрипіна постійно намагалася відтіснити Сенеку та Бурра від управління державою. У неї теж був штат своїх співробітників, який очолював досвідчений вільновідпущеник Марк Антоній Палас, чи Палант, який був одним із найвпливовіших чиновників імператорської канцелярії ще за Клавдія. Він, між іншим, зумів нажити статків у розмірі чотириста мільйонів сестерцій. Однак після недовгої боротьби партія Бурра і Сенеки перемогла, і у п'ятдесят п'ятому році Агрипіна разом із паласом була повністю усунена від правління та видалена з палацу. Наприкінці п'ятдесят восьмого року поповзли чутки, що Агрипіна плете нитки змови, намагаючись усунути сина від влади, і Нерон вирішив її вбити. Тричі він намагався її отруїти, але обережна Агрипіна, очевидно, приймала протиотруту. Очевидно, це був так званий теріак, винайдений лікарем Нерона Андромахом. Потім був розроблений надзвичайно складний план, що дозволяв убити Агрипіну і в той же час не навести підозри на Нерона, щоб він не мав слави матеревбивці.
Збудували корабель, який у потрібну мить за допомогою спеціального механізму розпадався на частини, і корабель тонув моментально. В каюті над ложем Агрипіни була підвішена спеціальна плита, яка мала в потрібний момент пасти на ліжко Агрипіни. Але й цей замах не вдався. Свинцеву плиту затримала висока спинка ліжка, а механізм руйнування корабля не спрацював. Корабель нахилився, і Агрипіна, чудова плавчиха, зістрибнувши за борт, доплила до берега. Переляканий Нерон наказав її вбити вже, незважаючи ні на які умовності. Тацит повідомляв, що коли центуріон оголив меч, щоб її умертвити, вона, підставивши йому живіт, вигукнула «Бий у черево!», очевидно даючи зрозуміти, що розкаюється в тому, що народила такого сина. Хоча той же Тацит стверджував, що Агрипіна вже давно знала про свою долю, бо за багато років до смерті звернулась до халдейських магів із питанням про долю Нерона. Коли вона почула, що її син пануватиме, але умертвить мати, вона сказала: «Нехай вбиває, аби панував». До честі Бурра і Сенеки скажу, що Нерон зважився на вбивство матері, очевидно, не заручившись їхньою згодою. Принаймні відомо, що виконавцями вбивства були не підлеглі Бурру преторіанці, а флотські офіцери. Це сталося у п'ятдесят дев'ятому році. Як не дивно, але вбивство матері Нерон, як повідомляють сучасники, тяжко переживав, відчуваючи муки совісті. У п'ятдесят восьмому році Нерон захопився дружиною майбутнього імператора Марка Сальвія Отона, Поппеєю Сабіною, жінкою вельми сумнівних моральних якостей, і розвів її з чоловіком. Він намірився з нею одружитися, але, оскільки проти розриву з Октавією виступив Бурр, він деякий час співмешкав з Поппеєю, ніяк не оформлюючи шлюб. Справжнім Рубіконом, що підбив риску під відносно благополучним періодом правління Нерона, була смерть Афранія Бурра, що сталася у шістдесят другому році. Він помер від пухлини в горлі, хоча сучасники звинувачували в його смерті Нерона, який нібито передав йому отруту під виглядом мазі для горла. Що ж, ця версія є правдоподібною, враховуючи вплив на імператора Поппеї, для якої Бурр був як кістка в горлі.
Соратника Бурра Сенеку звинуватили в розтраті і відсторонили від справ. А у шістдесят п'ятому році за наказом Нерона він наклав на себе руки. З Октавією Нерон розлучився і нарешті одружився з Поппеєю. Октавія, до того ж, була звинувачена в змові і вбита. Власне, їй насильно розкрили вени на руках і ногах. Характерний штрих. Голову вбитої Октавії привезли показати Поппеї. Слід зазначити, що заміжжя не принесло щастя й Поппеї. Пізніше, під час однієї з сварок, п'яний Нерон штовхнув вагітну Поппею ногою в живіт. Імператриця та її ненароджена дитина загинули. Після смерті Поппеї Нерон пустився в сексуальні розпусти на кшталт Калігули. Як вказував Светоній, він справив весілля з хлопчиком Спором, надзвичайно схожим на Поппею. З великою пишнотою ввів його у свій будинок і жив з ним, як зі своєю дружиною. У зв'язку з цим в Римі став популярним жарт. Які щасливі були б люди, якби в Неронового батька була б така ж сама дружина. Пізніше він влаштував весілля з відпущеником Доріфором. Деякі автори, втім, називають його Піфагором. Але тепер Нерон був у ролі нареченої, а не нареченого. Непоодинокими були рознуздані оргії, під час яких, як зазначав Светоній, Нерон у звіриній шкурі вискакував з клітки, накидався до прив'язаних до стовпів голих чоловіків і жінок і, наситивши дику хіть, віддавався вільновідпущенику Доріфору. Відновилися процеси образи величі, в яких прийняли смерть багато відомих римлян, зокрема Марк Антоній Палас. Взагалі, згідно з повідомленням Светонія, він піддавав страті без міри і розбору будь-кого і за що завгодно. Почалися масові конфіскації майна у представників найвищих верств. Розквітло доносництво. Сенеку та Бурра замінили Феній Руф та Гай Софоній Тігелін, нові префекти преторію. Але це були люди іншого штибу, ніж їхні попередники, абсолютно аморальні і жорстокі. Вони оточили Нерона натовпом підлабузників, які підносили до небес будь-яке діяння імператора, і той зовсім втратив зв'язок з реальністю. У цей період Нерон зовсім втратив інтерес до управління державою, і фактичними правителями Риму стали Руф і Тігелін, а після страти Фенія Руфа у шістдесят п'ятому році і до смерті Нерона одноосібно Гай Софоній Тігелін.
Інтереси Нерона зосередились на мистецтві. Нерон любив співати, грати на кіфарі, складав п'єси та вірші, насолоджувався участю у змаганнях поетів, а також спортивних змаганнях на колісницях. Дуже ретельно він працював над епічною поемою про загибель Трої. Довгий час Бурр та Сенека не допускали виступів імператора на широкій публіці. Він декламував вірші та музикував перед обраними глядачами, переважно на банкетах. Однак після смерті Бурра та усунення Сенеки Нерон під впливом придворних підлабузників повірив у свій талант і у шістдесят четвертому році вперше виступив публічно перед невеликою кількістю глядачів у місті Неаполь. А в шістдесят п'ятому році на одному з фестивалів імператор ризикнув виступити в самому Римі перед величезним натовпом. Оскільки ця спроба була успішною, він зовсім перестав себе стримувати. Слід зазначити, що Нерон ставився до змагань дуже серйозно, побоювався, що судді можуть зняти його зі змагань за мимовільне порушення їхніх правил і тому скрупульозно їх дотримувався. Отримуючи приз за перемогу, він щиро вірив в об'єктивність суддів і надзвичайно радів своїм заслуженим, на його думку, перемогам. Не можна сказати, що Нерон був абсолютно безталанним. Його вірші хвалили немало сучасників. Проте глава держави повинен все-таки приділяти хоча б частину свого часу своїм прямим обов'язкам. Вінцем поетичної та артистичної кар'єри Нерона була участь у шістдесят шостому році у спеціально організованих для нього Олімпійських іграх у Греції. Нерону захотілося блиснути своїм талантом на батьківщині мистецтва та спорту перед найдосвідченішою еллінською публікою. Улесливі греки в усіх змаганнях, зрозуміло, присуджували йому перемогу, навіть якщо було цілком очевидно, що це не так. Так, в одному із змагань Нерон керував колісницею, запряженою десятьма кіньми, і був викинутий із неї. І хоча він не зміг продовжити гонку, йому було присуджено нагороду, за що судді отримали, між іншим, мільйон сестерцій. Розчулений Нерон у винагороду за теплу зустріч звільнив грецькі поліси від податків, дав Греції свободу. Втім, греки користувалися цією свободою недовго, бо Веспасіан, прийшовши до влади, негайно її скасував, заявивши у своєму неповторному стилі, що грекам ще треба дорости до неї. Розповідь про Нерона була б неповною, якщо не згадати про пожежу Риму та події з нею пов'язаними.
У ніч на дев'ятнадцяте червня шістдесят четвертого року в Римі спалахнула найбільша за всю історію Риму пожежа, що вирувала п'ять днів. У ході пожежі з чотирнадцяти кварталів Риму вціліло лише шість, багато людей загинуло. Поширилися чутки, що винуватцем пожежі був Нерон. Так, Светоній повідомляє, що багато жителів ловили у себе у дворах його слуг зі смолоскипами та клоччям, але не наважувались їх чіпати. А сам Нерон на цю пожежу дивився з однієї з веж, насолоджуючись, за його словами, чудовим полум'ям, і у театральному одязі співав поему «Загибель Трої» свого авторства. Інші автори також звинувачують Нерона у підпалі, але не з естетичних, так би мовити, спонукань, а щоб спалити трущоби і розчистити місце для розбудови Риму. Втім, якщо вірити Тациту, Нерон під час пожежі перебував в Анції і жодного відношення до підпалу не мав. Навпаки, почувши про пожежу, він негайно з'явився в Рим і взяв найактивнішу участь в усуненні її наслідків. Для римлян, що залишилися без даху над головою, він відкрив свої палаци, спішно збудував нові будівлі, щоб розмістити в них натовпи знедолених переселенців, і зробив усе можливе для забезпечення їх продовольством, причому різко знизив ціни на хліб. Однак чутки про провину Нерона, про те, що він спалив Рим заради читання своєї поеми, вперто поширювалися, і імператору необхідно було терміново знайти винуватців пожежі. Довго шукати не довелося. Він звинуватив християн, досить численна громада яких уже перебувала в місті. Звичаї християн були незрозумілі римлянам, про них вигадували різні небилиці, і тому звинувачення впали на сприятливий ґрунт. Тацит писав про це так. І ось Нерон, щоб подолати чутки, шукав винних і піддав найвитонченішим стратам тих, хто своїми мерзостями накликав на себе загальну ненависть, кого натовп називав християнами. Їх вбивства супроводжувалися знущаннями, бо їх одягали в шкіри диких звірів, щоб вони були роздерті на смерть собаками, розпинали на хрестах або приречених на смерть у вогні, підпалювали з настанням темряви заради нічного освітлення.
Не оминув Нерон і сприятливого випадку організувати видовища для задоволення натовпу. Християн виводили на арену цирку, де під радісне улюлюкання глядачів їх цькували спеціально навченими звірями. За переказами, під час цих гонінь були страчені апостоли Петро і Павло, які на той час перебували в Римі. Павлу, як римському громадянинові, відсікли голову, Петра розіп'яли на хресті. Оскільки Петро вважав себе негідним померти так, як помер Спаситель, він попросив розіп'яти себе головою вниз і за переказами прийняв смерть у перевернутому вигляді. Ці події, пожежа Риму, переслідування християн, смерть Петра описав Генрік Сенкевич у своєму романі «Кво Вадіс? Куди йдеш?», на сюжет якого було створено кілька непоганих екранізацій. У романі апостол Петро, піддавшись вмовлянням членів громади покинути місто і врятуватися втечею від гонінь, зустрів на Аппієвій дорозі Христа. На запитання апостола «Куди йдеш, Господи?», Христос відповів: «Іду, щоб знову бути розіп'ятим, якщо мій апостол покинув вірних». Засоромившись, Петро повернувся до міста і віддався до рук влади. Після пожежі в зв'язку з необхідністю знайти гроші на відновлення Риму знову збільшилися податки, різко посилився тиск на провінції, причому влада не гребувала навіть вилучати цінності з провінційних храмів. Все це викликало значне невдоволення в народі та призводило до повстань. У березні шістдесят восьмого року підняв повстання намісник Лугдунської Галії Гай Юлій Віндекс, на допомогу якому прийшов намісник Тараконської Іспанії, популярний полководець Сервій Сульпіцій Гальба. Оскільки германські легіони зайняли вичікувальну позицію, Гальба без перешкод швидко рушив до Риму. Дорогою його вітали численні натовпи народу. Після того, як переляканий сенат оголосив Нерона ворогом народу, і особливо після повідомлення, що преторіанці на чолі з Тигеліном готові скласти присягу Гальбі, Нерона залишили всі оточуючі. Імператор із чотирма супутниками, що залишилися біля нього, покинув палац і вирушив на заміську віллу за чотири милі від Риму. Нерон наказав викопати для нього могилу, але не зміг вчинити самогубство. І лише почувши стукіт копит коней переслідувачів, він за допомогою свого секретаря Епафродіта перерізав собі горло. Перед смертю Нерон повторював фразу «Який великий артист гине!».
Так загинув імператор, ім'я якого стало загальним для позначення жорстокого та бездушного правителя, і який був названий в Апокаліпсисі Антихристом. Отже, розповідь про римського імператора Нерона завершена. Якщо вона була цікавою та корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!